Hello, guys! Ви на сторінці Universal Tools, і давайте сьогодні порівняємо і оглянемо обидва пилососи Starmix L1625 Top та Starmix UClean 1432. Вони є професійними моделями, які підходять для будівельних робіт і використання в умовах важкого забруднення, мають декілька відмінностей у своїх характеристиках і можливостях. Тож почнемо з Starmix L1625 Top. Його потужність 1600 Вт. Об'єм бака 25 літрів, вміщається 20 літрів сухого пилу або 15 літрів рідини. Фільтруюча поверхня 8600 см квадратних, а система очищення фільтра Pulse Clean, тобто автоматична система очищення фільтра. Довжина кабелю 8 метрів, разом з шлангом 13 метрів. Якщо говорити про особливості, призначений для пилу класу L, підходить для збору пилу від шліфування, сверління та інших будівельних робіт, компактний розмір і автоматична система очищення фільтра. Йдемо далі. Starmix UClean 1432. Його потужність 1400 Вт, об'єм бака 32 літра, вміщає 28 літрів сухої пилюки або 21 літру рідини. Фільтруюча поверхня 6200 см квадратних, електромагнітна система очищення фільтра, довжина кабелю 8 метрів, разом з шлангом 11,2 метра. Призначений для пилу класу М і L, може збирати вологу, рідину та великий об'єм сухого пилу. Відмінно підходить для використання в майстернях, будівельних об'єктах під час прибирання після ремонту. Тож давайте підсумуємо: якщо вам потрібен потужніший пилосос з автоматичною системою очищення фільтра для сухого пилу класу L і компактністю, вибирайте Starmix L1625 Top. Якщо важливіший більший об'єм бака, можливість роботи з різними типами забруднень, включаючи рідини, та фільтрацію класу М, краще підійде Starmix UClean 1432. А в коментарях пишіть, яким користуєтесь ви і чи задоволені ви своїм пилососом. Вартість та інші деталі читайте під відео, а щоб замовити, пишіть у Директ або робіть замовлення на нашому сайті Universal Tools.